Доброго дня, шановні глядачі і підписники каналу Repetitor UA. Сьогодні поговоримо на тему про те, чи можлива телепортація з точки зору фізики. Цю тему обговоримо без використання складних термінів та понять, аби ви могли зрозуміти її, навіть не знаючи фізики. Не забувайте підписуватися на канал, аби не пропустити виходи нових відео. Тут цікаво. Як я вже сказав, сьогодні поговоримо на тему про те, чи можлива телепортація з точки зору фізики. Давайте представимо з точки зору фантастичних фільмів, чи можлива телепортація та чи вона відбувається, і як вона відбувається. У фантастичних фільмах ви, можливо, бачили, як герой фільму або телепортується сам, або телепортує певну річ з точки А до точки Б, минаючи простір. Тобто він заходить до телепортаційної кімнати, таким чином, натискаючи певну кнопочку, він зникає у точці А в нікуди і з нізвідки з'являється у точці Б. І після цього продовжує свої дії у цьому фільмі.